Дитячий тренер з футболу Василь Дем'янчук приїхав до Рівного покращувати свою професійну майстерність. Чоловік більше тридцяти років виховує юних футболістів у селищі Смига на Дубенщині. Сьогодні він в компанії своїх колег по тренерському цеху здає іспит для продовження диплому С, який дає офіційну можливість тренувати дітей віком до дванадцяти років.
Не можна стояти на місці, треба рухатися, не, не дивитися, який ти тренер, весь час цікавитися літературою, так само спілкуватися з знайомими тренерами. Зараз багато всяких вправ, я так само можна заглянути по інтернету, щось знайти, але і так само життєвий досвід.
Ще один учасник тренерських курсів – наставник із Зорі, що неподалік Рівного, Ігор Мазурець. Під час здачі іспиту показав викладачам вправи, які відпрацьовує зі своїми підопічними. Серед українських тренерів відзначає Мирона Маркевича, який у своїх командах робив акцент на роботу із м'ячем. Цього, каже чоловік, вимагає і від своїх юних футболістів.
Розкриваються всі по-різному. Хтось е, раніше, є пізні діти, є, е, скажімо так, акселерати. І коли ти бачиш, що тої дитини, якої не вийшло, і за рахунок своїх старань і роботи приходить там пора чи момент, коли в неї починається виходити, і вона задоволена. Оце якби твоє найбільше задоволення, що ти приклав максимум зусиль, ну це твоя заслуга, що в дитини стало виходити і вона чомусь навчилася.
Тренерські курси тривали упродовж трьох днів на базі Рівненського ен ве ка номер двадцять шість. Спочатку наставники відвідали теоретичні заняття, а сьогодні закріпили пройдене здачею іспиту. Відповідальний за навчання Василь Василюк розповів, що частина учасників отримала дипломи категорії Д, а деякі тренери продовжили термін дії своїх дипломів С, які дають право на загальноукраїнському рівні тренувати дітей.
Диплом Д – це сама нижча, скажімо, спеціалізація чи кваліфікація, яка дає можливість е, слухачам або тренерам працювати в дитячо-юнацьких спортивних школах і, і працювати з аматорськими колективами. Це якби початкова е, освіта для тренерів. Це так у всьому світі і в Європі. Це сама нижча кваліфікація, початкова, скажімо так.
Такі курси періодично організовує Рівненська обласна асоціація футболу. Долучаються як новачки-аматори, так і досвідчені тренери, які хочуть отримати диплом вищого рівня або продовжити вже наявний. Фахівців найвищих категорій Б, А і ПРО навчають у будинку футболу в Києві. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.